Всім привіт, Roblox dypkis dyka. Вибачте, але я запустила мост. О, боже мій, я так ждала цього. Я просто, просто-напросто гру пройшла, знаєте як? Я не знаю, як я його пройшла. Просто я просто тупо пройшла з листом, типа, просто пройшла, типа, без э, покупок всяких. І просто лише з тим, ось цим майнером лучше вам закупатися надо, реб- друзі, тому що це воно дуже чудово, з ним можна пройти дуже швидко. Прям просто здобувати уголь. Ну, вугілля, тобто. Так, стоп. А де бандити? У мене є дикий вопрос. Да, друзі, і ще, с- і ще сьогодні в мене прийде, наверное, мікрофон, і я буду, наверное, відео озвучувати. Наконец-то вже, тому що я ж трохи надоела. Я перший раз в житті прой- пройшла сама, боже мій, ви скажете, а чого в тебе стільки так багато? Тому що квести виконала. Ну, ми з братом один раз вийшли сюди, але я перша здохла. Він зап... там ми, коротше, запустили, хотіла, але не успіла. Боже мій. Так, треба вірити в себе. От бачите, я просто дуже швидко прийшла. Я не бачу, скільки я кілометрів їхала. Ви що, издеваетесь? Нет. Нет, пожалуйста, тільки не кровава ночь. Ну сидить вампір з'явився. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Есть! Да! Я змогла! Я просто одним разом збіжала. Я не знаю. Капець. Боже мій. Тільки ж недавно я гуляла в Dead Rails, ще була новичком. Так. Так, сейчас посмотрим, що мені скільки облігацій дали. Що? Ні, я на такі не підписувала. Боже мій, за скільки я ж. Я ж. Я ж не по. А, ну, да. Я е, зробила. Угу. Ой. Я випадково ці квести пройшла, блін. Боже мій, що це?
Боже, я, я, я не... з- Ой. Блін, я спалась скіном, ладно. Друзі, це просто якийсь, я не знаю. Просто як можна було до такого додуматися? Боже, я не знаю, що на це сказати. Я просто проходила з газетами, без нічого, не оружена, ні- ну, тільки з винтовкою. Боже, як я до такого додумалась? Капець.